Про ручну поклажу розказую, що ми як складаємо тралівалі тополя, показую рюкзак, заміри ручної поклажі. І, в принципі, по ручній поклажі буде все. Привіт! Вітаю всіх на каналі «За кавою з Любанею». Якщо раптом ви подумали, що сьогодні ми з вами будемо продавати косметику, то ні. Сьогодні ми з вами будемо пакувати валізу та ручну поклажу. Саме розділяю їх дві, тому що все, що ви тут бачите, можна взяти як в валізу, так і в ручну поклажу. І це немаловажно. А якщо точніше, то сьогодні я вам покажу, як з великого зробити маленьке. Чому саме так? Тому що ми, дівчата і хлопці, також користуємося величезною кількістю косметики, яку завжди хочемо взяти з собою на відпочинок. І, здавалось би, якась пляшка шампуні. Що ж там такого є? І навіть якщо її половинка, вона займає досить велике місце в валізі. А якщо у вас лише ручна поклажа, то такий об'єм вам навіть не дозволять взяти з собою на борт. Отож, погнали! Так, з чого ми розпочнемо пакування взагалі будь-якої валізи? Це листочок, ручка або ось такий от лист, де написано, що потрібно взяти, щоб нічого не забути. По ручній поклажі. Отож, вона має свої габарити, має свою вагу в залежності від авіакомпанії. Деякі авіакомпанії дозволяють навіть брати дві ручні поклажі, вони входять в самий дешевий тариф авіаквитка. Зазвичай це стандартна п'ятдесят п'ять на тридцять п'ять на двадцять п'ять. Тобто це стандартний рюкзачок, невелика сумочка. До речі, деякі авіакомпанії дозволяють взяти ось таку невеличку сумочку і все. Тобто навіть якщо ви хочете взяти щось трішки більше, за це потрібно доплатити. Погнали далі. Ручна поклажа в нас є маленька, ми вже про це сказали, тобто це невеличка сумочка для документів. І а, може бути більше, це рюкзачок. Також ручна поклажа є додаткова завжди за плату, це невеличка валізка на колесах. Але тут потрібно враховувати при замірі висоти, тому що саме до ручної поклажі завжди мають претензії. Ви маєте її заміряти, і якщо висота вказана п'ятдесят п'ять сантиметрів, то це п'ятдесят п'ять, включаючи і ручку, і колещатка. Якщо колещатка ваші виступають за норму, за це ви, відповідно, доплатите в аеропорту.
Тепер, як же ж нам і що нам можна взагалі проносити на борт літака? На борт літака ми можемо проносити все, окрім колючих, ріжучих предметів. Дозволяється лише одноразова бритва, якщо ви її берете. Якщо це е, пінка для бриття чи ще щось, е, будь-які рідини в об'ємі не більше, ніж сто мілілітрів і в загальному не більше одного літра. Це обов'язково. Якщо ви, до прикладу, везете з собою шампунь, тут пів літри, але ви знаєте, що у вас там залишилося ну зовсім трішечки, тако трішечки-трішечки. Не можна. Воно має бути або перелите в ємність до ста мілілітрів, або у вас це все заберуть при проходженні контролю. Що ж робити, коли ми все-таки їдемо на відпочинок і не потрібна нам та валіза, того що саме головне в нас це купальний костюм, шльопанці, це все поміщається в ручну поклажу. Тоді завжди на вихід приходять ось такого плану маленькі ємності. Це нереально зручно. Хтось каже, ой, треба гратися, це довго переливати. Повірте мені, витративши п'ять хвилин, ну десять від сили, потім під час відпочинку ви настільки видихнете, тому що ось це все. Це мінімальний набір, який завжди з собою везу я. Ну, по вазі це буде кілограма два-три косметики. два-три кілограми! То краще ж потім привезти щось смачненьке додому. Смачненьке, поїсти, все як окей. Беремо елементарні крема, беремо шампуні, переливаємо їх в малесенькі ємності. Як порахувати? До речі, розкажу вам свій лайфхак, як, як порахувати. Летимо на тиждень? Окей, сім днів. Мінімум сім разів будемо мити волосся, так? Беремо ємність, беремо нашу шампунь. Дайте другу вже візьму. Бальзам. І якщо це дозатор, то ок. Якщо ні, ви в середньому знаєте, скільки ви щоразу використовуєте. Наливаєте сюди, рахуючи там сім і плюс ще три рази на всякий випадок. Мало лі чого. І це буде кількість, яку ви візьмете з собою. Не забувайте, що назад ви будете вести набагато вже менше, тому що використаєте. Аналогічна ситуація з тонерами, з кремами. Я особисто завжди це роблю і вам рекомендую. Це дійсно дуже зручно. До, до речі, для крема дуже часто в цих наборах йдуть ось такі от лопатки для більш е, гігієнічного використання. Вони абсолютно різної ємності. Е, замість зубної щітки і пасти можна брати ось такі, щось як нашаруджу тут, одноразові зубні щіточки з пастами. Чим це зручно? По-перше, завжди можна брати на контролі. А по-друге, дуже класна штука для дальніх перельотів. Якщо, наприклад, у вас є валіза, ви в валізу кинули зубну щітку, кинули зубну пасту, але під час перельоту є необхідність такій гігієні, ця щіточка вас виручить однозначно.
А для тих, хто подорожує безпосередньо лише з ручною поклажею, зубну щітку на борт, до речі, можна. Ви можете з собою брати ось такі пакетики одноразові зубної пасти. Ну, одноразовим тяжко це назвати, тут його вистачить як мінімум на раз за два-три, але теж досить зручно використали, викинули і їдемо собі з вільним рюкзачком. Що категорично ви не можете пронести з собою в ручній поклажі? Це будь-які предмети залізні, типу пилочок, ножничок, е- спиці теж не можна. Ви маєте право з цього всього взяти не більше літра. І, до речі, враховуйте, що якщо у вас буде а, з собою парфум, теж аналогічно, якщо він, наприклад, фірмовий, фірмовий парфум, в якому там двісті мілілітрів, але ви використали там лише сто, то у вас його заберуть. Тобто не можна ємність, щоб була більша, ніж її вміст. Ніхто не буде сидіти там і важити, о, це да, оце воно тут двісті, тут сто, оце воно використала. Ні, у вас його просто заберуть. Другий момент, якщо ви попали в зону duty free, купили собі парфуми об'ємом двісті мілілітрів, то при вильоті з аеропорту ви маєте право їх вести в ручній поклажі. Більшість авіакомпаній вимагає, щоб вони вже входили у вагу ручної поклажі, якщо це буде поверх, вас зможуть взяти додаткову плату. Будете ви летіти назад, вже ви не зможете вести ці парфуми з собою. А потім ви, повертаючись з відпочинку, везете свій улюблений парфум в ручній поклажі і вам кажуть, не можна. Тобто, купили в дютіку, ви не можете його здати вже в багаж, ви його везете з собою в ручній поклажі. На зворот ви маєте це покласти в багаж. Це є вимоги. А ще, якщо ви летите, до прикладу, повернемося до нашого улюбленого маршруту. Варшава, Мадрид, Мадрид, Нью-Йорк. То може бути таке, що до Мадрида ви провезете в ручній поклажі <laughs> свої улюблені парфуми, а з Мадрида до Нью-Йорка вам не дозволять їх пронести на борт літака. На жаль. Тож це теж звертайте на це увагу. А при купівлі авіаквитка, при пакуванні валізи, при пакуванні ручної поклажі – це моменти, які, здавались би, дріб'язковими, але дуже неприємними, тому що коли ти дивишся, як вони викидають твої улюблені парфуми, хочеться його вбити. Але не маєте на це права. Отож, що можна замінити? Я вам, в принципі, основне показала, розповіла. Ми всі рідини наливаємо в маленькі баночки, вони є різні, але не більше одного літра. Якщо ви користуєтеся твердими шампунями, це для вас ще одне буде спасіння. Нашароділа, я знаю. Я зараз ще буду шародіти, бо я зараз це відкрию вам, щоб показати.
Якщо ви ніколи цим не користувалися, можете спробувати. Але це завжди теж зручна річ, тому що ви можете взяти шампунь та кондиціонер з собою у вигляді твердого. І таке проносити на борт можна. Вам ніхто нічого не скаже. Ви будете мати цієї шампуні, вистачить митися всій сім'ї тиждень і ще й додому привезете, будете користуватися. Також хотіла додати, вручну поклажу ви завжди можете взяти електробритву, плойку для волосся, фен, це все можна проносити з собою на борт літака. Але знову ж таки, якщо у вас дозволяє розмір ручної поклажі. Для прикладу покажу вам свій улюблений рюкзак. Ви його вже бачили. Ну, ті, хто на мене підписаний. І я скажу чесно, я сюди можу напхати кілограм п'ятнадцять. Можна. Це я вам кажу, бо я це вмію. Але не більше, ніж вісім. В середньому сім вісім, деякі авіакомпанії дозволяють десять кілограм. Тож на це теж потрібно розраховувати. І, до прикладу, якщо у вас е, такий рюкзак має додаткові відділи, виступи, кишені, і вони будуть напаковані під час проходження кордону і вийдуть за рамки стандарту, з вас візьмуть додаткову плату. А, так, ми летіли з Іспанії, з Барселони, і був дуже такий жорстокий контроль, просто людей там за два сантиметра примушували доплачувати за ручну поклажу. Було відчуття, що ті люди готові там ті рюкзаки ось так зжимати, нести, щоб просто не доплачувати. Тому що доплата навіть не рівноцінна вартості, яку б ви могли оплатити під час купівлі цього квитка, вона набагато вища. Хто не знає, то з дві тисячі шістнадцятого року було відмінене харчування на борту на українських авіалініях, і дуже часто на чартерних перевезеннях харчування на борту відсутнє. Тож, що робити? Скажу чесно, інколи бутерброди в літаках такі, що краще не їсти взагалі, харчуватися, як то кажуть, промінчиками сонця. Вихід є завжди. Нам не дозволяють проносити рідини, але нам дозволяється брати з собою їжу на борт літака. Що ми беремо з собою, щоб перекусити на борт літака? Це можуть бути бутерброди, це можуть бути батончики енергетичні, це можуть бути якісь фрукти, овочі. Загалом все, що ви любите, головне, щоб це не були йогурти, тобто рідини, знову ж таки. Ви будете вибирати, чи йогурт з собою везете, чи шампунь. Тут діло таке. На рахунок води. Мій особистий лайфхак. Працює він в дев'яноста восьми відсотках випадків. Беріть собі на озброєння і пам'ятайте, якщо ви хочете пронести на борт літака ось таку пляшку з водичкою, вам не дозволять. Тобто у вас на першому ж контролі, який ви будете проходити, у вас її одразу заберуть. Гарантовано, сто відсотків. Але Якщо у вас є спортивна пляшка, з якою ви ходите в спортзал, пляшечки, оці, що якщо ви летите з дитиною, тобто дитячі пляшки, тобто не одноразовий пластик. У мене, до речі, є ось така пляшка. Чим зручна, вона м'яка, і коли випиваєш воду, вона складається, плоска, в неї є карабінчик, можна зацепити, тобто така спортивна. З неї чомусь не виливають. З багаторазового пластику не виливають воду. Е, якщо раптом десь вже дійсно прискіпливо, тоді ви просто виліте воду, свою пляшку пусту заберете з собою і підете далі. Е, вас можуть попросити єдине, що випити з цієї пляшки. От і все. Отакий от простий лайфхак від мене на рахунок водички. І е, ще з одних таких, певно, що основних правил, що ми з собою завжди беремо на борт літака, якщо у вас є і ручна поклажа, і валіза, яку ви здаєте в багажне відділення. Павербанк, зарядні пристрої, телефони, цінні речі, документи, фотоапарати, планшети, ноутбуки, тобто все в такому плані ви забираєте в ручну поклажу. Чому ми не здаємо це в багаж? По-перше, коли ви хоч раз в житті побачите, як швиряють ті валізи, ваше серце просто цього не витримає. Це перше. Але основне те, що валізи просвітлюють і бачать, що там знаходиться, і це може бути крадіжка. Не дуже приємна штука, але це буває. Через те краще це забрати з собою, тобто такі цінні речі, забирайте їх з собою. Вони при вас, вам тихо, мирно і спокійно. Павербанки гарантовано не можна здавати в багажне відділення, тому що є павербанки, які мають властивість самозапалюватися. Якщо це станеться в багажному відділенні, не дуже цікавенько буде тоді летіти. І, до речі, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли ми летіли, тоді вийшла якась модель від компанії Samsung. А, чи то телефони були, чи то планшети. І навіть коли стюардеса розповідала перед зльотом, вони ж там це все говорять, що до чого, вони казали, що а, якщо у вас такий гаджет, то увага, будьте дуже, дуже-дуже пильними, тому що вони чомусь самі загорялися. Якась була в них така штучка. І знаєте, не була б то я, якби не додала такої ложки дьогтю в цю бочку з медом, правда? Знаєте, є такі дуже кльові штучки. Це чохол для щітки зубної. І не можна її зберігати тут завжди, але коли ви їдете в подорож, це дуже зручно, тому що сюди влізе і щітка, і монопучок. І ще можна ось таку пасту туди запихнути, і взагалі прекрасно все туди поміститься. Я рекомендую брати з собою. Коли ви відпочиваєте в готелі, в готельному номері, завжди ховайте зубну щітку В сейф. В сейф під кодовий замочок. Чому? Ну, а раптом ви забули залишити чайові для прибиральника в номері. А раптом ви просто йому десь нахамили на території готелю. Він, зайшовши в номер, згадав про це. Ви не знаєте, чим він буде наводити лад в ванній кімнаті. Та, це, до речі, мій один із страхів, коли я кудись їжджу, я завжди ховаю зубну щітку. Якщо навіть не в сейф, то хоча б в валізу десь під підклад. Е, і бували такі випадки. Звичайно, що це залежить безпосередньо від прибиральника, але ви його не можете проконтролювати, у вас не стоять відеокамери в номері, на жаль. Але до такого треба бути готовим. Якщо у вас немає такого чохла, дуже класно харчова плівка, якою можна запакувати валізу, теж можна замотати щітку та покласти її собі в сейф. А про пакування валізи тією ж самою харчовою плівкою ми розповімо в наступних відео. Дякую вам за перегляди, дякую вам за коментарі, дякую вам за підтримку, яку ви пишете мені завжди. Це нереально приємно. Ви надихаєте створювати щось нове, щось кожного разу цікаве. І сподіваюся, сьогодні для вас було купа корисної інформації. Я хочу подякувати двом класнючим магазинам, які надали нам реквізит для цієї зйомки. В описі до цього відео ви знайдете їхні сторінки. Заходьте, знайомтеся. Також буду вдячна вам за підписку не лише на наш канал, але й на наші сторінки в соціальних мережах. Буду вас там чекати, заходьте, там завжди весело, завжди цікаво. І сьогодні ми розібрали, як з великого зробити маленьке. І дивіться, як я зараз це зроблю. Шампунь, бальзам, вмивалка для зняття макіяжу, тонер, крем, сироватка, тональний крем. До речі, його теж дуже зручно наливати дозовано в маленькій ємності і возити з собою. Ну, таке я вам скажу. Можна навіть зважити, скільки тут. Ну, я кажу, я думаю, що тут кілограма два як мінімум. А тепер будемо рахувати. Погнали. Шампунь, бальзам, вмивачка, крем. А що у нас там було ще? Ага, засіб для зняття макіяжу, тонер. А, це ще може бути ще якийсь денний, нічний у вас крем, до прикладу. А, ви можете брати з собою ще є різні е, водички для зволоження шкіри. До речі, дуже крута штука в літачку, тому що ми пам'ятаємо, що в літаку занадто сухий, сухе, занадто сухе повітря, і шкіра починає стягуватися, особливо при довготривалих перельотах. Водичку можна як і вживати всередину, не можна, потрібно, обов'язково потрібно, так і зволожувати періодично в обличчя ось такою водичкою. Через те можна налити ще сюди водички. Якщо захочете, ще можете гелю для душу собі налити вдома.
Якщо дуже хочеться, можна навіть із зубної пасти надавити і ковиряти із тої пляшечки. Ось наші щіточки, такі можемо взяти, і такі щіточки взяти, і такі зубні пасти. І ще ми покладемо сюди шампунь і бальзам. І я скажу вам так, що навіть при всьому моєму бажанні, якщо я заповню все ось це водою, ну тобто, щоб це було приблизно по вазі, це вийде не більше, ніж пів кілограма. А ще це досить зручна штучка, тому що ви приїжджаєте до готелю, поцепили на будь-який крючечок, він відкривається повністю, у вас все на виду. Отож, як з великого зробити маленьке? Дякую вам за перегляд. Я думаю, ви знайшли для себе купу лайфхаків не лише для подорожі за кордон, не лише для літака, але це є лайфхаки навіть для подорожі по Україні, до близьких, до друзів. Погодьтеся. Тут і таке відро. Я більше того скажу, ви це відро будете ще назад волокти, бо ви ж його там не залишите. Тож, ну як тут тако взяти, два рази тим кремом намазатися і викинути? Та ні, будете волокти назад. І тако будете думати, це ж міг бути сир якийсь добрий, правда, з Франції. Або пляшка вина з Чорногорії. Але ні, я везу з собою пакет косметики. Через те пакуйте свідомо.